Здравствуйте, я сейчас нахожусь на репетиционной базе, где репетирует группа «Тінь Сонця». Эм, Я, в общем, пришел с несколькими целями, собственно, послушать репетицию непосредственно и узнать э, вопрос, который меня давно волнует, достоин ли Николай в конце концов отведать палочку, такую сладкую. Сейчас мы, собственно, и услышим ответы на эти вопросы.
Нічого не чуть, да?
Калюня, ты достоин сегодня палочку или не достоин?
Я сьогодні дуже гарно грав.
Да?
Скажи.
Дуже гарно.
Но и мы...
Ефекти такі накрутив.
Какие?
Дуже хороші.
Даже грати не надо, просто візьми порішай.
Наверное, он...
Жека, ну я ж должен бути перший.
Жек, ти ж посмотри, хто з тобою скач...
Жека, а як же солідарність з
в качалку піде з тобою.
Кто со мной в качалку
велосипедистами?
Я з тобою,
пойдет?
Жек.
я, я.
Жека, пошли на...
У нас колись була така традиція, отак от на середину кімнати класти якесь печиво або ще що-небудь, вкусняшку, і потім всі ходили, грали і жували. От, от так, треба цю традицію продовжувати. М, отак. Барабанчик брав останній. Василюку не лишим.
А, потому что кто-то опаздывает на репетицию уже на два часа, если я не ошибаюсь.
Да.
Да.
Ну, час п'ятдесят п'ять.
О. Люлька згоди.
О, привет.
Привіт. Здорово. Привіт. Привіт.
Здорово.
Клепала із зорі, із зорі, гострим коси в ручку йдем, колос під ноги кладем, до зорі, до зорі. Гострим коси в ручку йдем, колос під ноги кладем, до зорі, до зорі. Пройдем гони другі, треті, а жита, як очерети, не проб'єм, не проб'єм. Тягнем коси так блищать, даром жито блищать, ми все йдем, ми все йдем. Тягнем коси так блищать, даром жито блищать, ми все йдем, ми все йдем. Даром жито блищать, ми все йдем, ми все йдем. Жовте жито.
Та да та тан тан така така така. Та ні, повільніше. Там отак.
Сейчас на секунду.
Так.
Надо ноги качать.
Не було там швидше, тому що ця пісня не швидка.